Слава Ісусу Христу!
Слава!
Дорога громадо, всечесний Отче настоятелю, дорогі отці, гості, ми сьогодні пошановуємо того великого старозавітнього пророка. Але він наскільки міцно увійшов у життя церкви, що став одним з небагатьох, котрого ми пам'ятаємо і в Новому Завіті. Він жив 900 років до Різдва Христового. Тобто ми його пам'ятаємо вже майже 3000 років. Його велика любов до Бога, його ревність, його служіння, воно і сьогодні для нас є зразком і орієнтиром. Пророків Господь посилав не для того, щоб тільки закликати людей молитися Богу, але і для того, аби стримати їхню надмірну молитовність, котра проявлялася не в тому місці і не в той час, що потрібно. В даному випадку пророк Ілля не казав тільки моліться Богу, але й казав не моліться і не приносьте жертву Ваалу, не здійснюйте релігійних обрядів, які не на славу істинного Бога. Тобто стримати невчасне і перекручене подвижництво теж пророки мусили. Всі пророки практично, крім самого Іллі, закінчували життя трагічно. Та й на Іллю було дуже багато замахів і бажань його вбити. Бо чого? Бо людям не подобається, коли їм кажуть правду, якщо вона неприємна. Людям хочеться, щоб їх хвалили, чествували. А коли починають критикувати, то люди сприймають тоді це в штики і шукають, як заглушити голос того, хто їх критикує. Ми, пошановуючи того пророка, згадуємо, що він увійшов і в життя Київської Русі. Княгиня Ольга, прийнявши хрещення, першу церкву, яку збудувала, збудувала на честь пророка Господнього Іллі. Була Іллінська церква і у Козацькій, Запорізькій Січі, і по сьогодні ми рахували з отцями, що на честь пророка Іллі чи не найбільше храмів навіть у нашій єпархії. Чому його так народ любить? Він щирий, він ревний, він полум'яний, він прямолінійний, він для нас зразок і мужності, і зразок послуху Богові. І ми хочемо його наслідувати.
Кожний народ, дорогі мої, він Богові любий. І до кожного народу Бог посилає своїх пророків, аби закликати їх до більш ревного життя, або навпаки стримати від неправильних кроків, які ведуть до його знищення і розвалу. І, на жаль, вчора ми позбулися одного із таких Божих пророків, посланих до нашого народу. Вчора, ви знаєте, вбили Ірину Дмитрівну Фаріон. Вбили пострілом у вісок, на очах у сусідів, по суті, серед білого дня. Ми розуміємо, хто це міг зробити, бо розуміємо, кому вона невигідна. Невигідна всім. Невигідна своєму народу, який докоряв її за те, що вона багато хоче, багато критикує. Критикує і тих людей, які натягнули вишиванку або називають себе українською владою, а їм не хотілося, щоб вона їх критикувала, хотілося, щоб хвалили. Ми розуміємо, чому лихі на неї московити і вороги української державності. Тому що вона і такі самі, як вона, формували націю, збирали народ докупи, робили у головах порядок і прищеплювали народу світогляд господаря, світогляд християнина, світогляд інтелектуала. Народ починав розуміти, що він не просто бидло, що він не населення, яке є ходячими шлунками, жрать і ржать, але що він носій нації. Звичайно, що невигідна така людина і владі, яка не думає за Україну і не хоче тут бачити Україну. Але ми розуміємо наступне. Не тільки її, але і всіх інших пророків народних, починаючи від Шевченка, і Куліша, і до Сосюри, Стуса, Симоненка, Миколайчука, Івасюка і інших, Їх знищувала антиукраїнська влада для чого?
Не будемо діти будемо
Щоби могти тоді подолати цілий народ. Бо якщо народ не має єдиного світогляду, якщо народ не відчуває себе причетним до минулого, він дивиться без цікавості в майбутнє. Йому аби тут було що поїсти і поржать. І більше йому нічого не треба. Щоби було сите черево і щоби перед очима мелькали картинки, щоб не було скучно. Що нам робити, дорогі мої? Такі люди, як Фаріон, вони вирощуються від генетики. Це мусять батьки вкласти 7 класів з дому. Це мусить бути десятки тисяч прочитаних книг. Це мусить бути десятки років освіти. Це мусить бути відповідне середовище, де можна виростити таких людей, які потім спроможні ретранслювати ці знання на інших. Вони вдарили в саме болюче місце. Чого наш народ так погано живе і в тому числі у війні? Бо навіть сам собі владу по-людськи вибрати не може. Як не промосковську, то антиукраїнську. Як не тако, то сяко. А чого наш народ таку владу собі вибирає? Та бо немає клепки, немає світогляду. А чого наш народ не має клепки, немає світогляду? Та того, що навіть на одно таке маленьке село є частина людей, яка хоче України, і є друга частина, яка готова змиритися, би тут України не стало. А помножте це село на район, на область. Коли навіть на 10-му році війни на одну українську парафію припадає 2 московські парафії. На 100 патріотів припадає 200 зрадників. І коли народ такий дезорієнтований, де йому набратися глузду? Хто може його навчити? В церкві? Кажуть, починайте недільні школи. Добре, почнемо. І скільки? 20 парафіян приведуть троє дітей, а решту діти? А решту діти виховує або вулиця, або московська церква. Якими виховує? Якими може сама, такими і виховує. Хто може змінити ситуацію? Можуть змінити вузи. Можуть змінити педагоги у вузах, якщо будуть мати клепку, тому що добре щось, воно виховується колосальними трудами і багаторазовими повтореннями. Це ти за одну проповідь не зміниш людині світогляд.
Вона повинна роки ходити до професора, він повинен її нагрузити сукупністю знань. Ти ще мусиш могти то засвоїти, ретранслювати і тоді виховати іншу націю. Тому вони били в що? У серце нації. У тих, хто може змінити світогляд народу. Мусимо, дорогі мої, ці речі розуміти. Чому я це говорю сьогодні тут із вами? Тому що від цього залежить наше виживання. Знаєте, людині все одно, якого кольору в неї штани, якщо їй не вистачає повітря і якщо її от-от утопить. Отак і тут. Говорити про щось другорядне, коли людям байдуже до головного, це як мертвому припарка поможе. Говоримо про те, про що потрібно. Ви, дорогі мої, ось ця невелика громада, дійсно стараєтеся служити Господу Богу і служити Україні. Видно по вашому храму, наскільки ви стараєтеся його тримати гарним, чистим, прибраним і прикрашеним. Приводіть дітей, приводіть онуків. Навчайтеся самі і навчайте інших, бо в цьому наша зброя, в тому наша єдина можливість вижити. Бо наші воїни тільки тримають лінію фронту, але вони не змінюють світогляд. Світогляд змінюють вчителі, змінюють священники, змінює добрий батько і добра мати. Прищеплює той ген, завдяки якому взагалі тільки і можна вижити. Працюємо над цим. Дуже гарно співав хор. Велика вам вдячність за те, що і гарно, і чітко, і досить складні твори. Це з Михальчі хор, так наскільки я знаю, так? Най Бог благословить вас і вашого настоятеля. Отче, настоятелю, отче Дмитрію, хай Бог благословить вашу життєву стежину, щоб ви могли оцю громаду окормляти, щоб вона під вашим керівництвом ішла до Бога і була тою міцною цеглиною в основі нашої церкви і нашої держави. Дякуємо вам за ваш великий труд і за запрошення, і за спільне богослужіння. Слава Ісусу Христу!